Боже, благослови це читання і розважання Твого Слова. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Євангеліє від Марка вісім, один, двадцять один. За тих днів, як знову була сила народу, їсти ж не мали що, то закликав учнів і каже їм: «Шкода мені люду, ось уже три дні перебуває зі мною, а немає що їсти. Коли відпущу голодних додому, ослабнуть дорогою, деякі бо з них поприходили здалека. Тож відказали йому учні його: з чого й хто міг би нагодувати їх хлібом ось тут в пустелі? Він же спитав їх: скільки маєте хлібів? Сім, відказали ті. Тоді повелів він народові сісти на землю і, взявши сім хлібів та воздавши хвалу, поламав їх та й дав своїм учням, щоб роздавали. І вони роздали народові. Мали й дещо риб, тож поблагословив їх і наказав теж роздавати. І вони їли й наситились, ще й поназбирали полишених куснів, аж сім кошиків. Було ж їх із чотири тисячі, і відпустив їх. А війшовши відразу в човен із своїми учнями, прибув у Далманутський край. Тоді вийшли фарисеї і завели з ним суперечку. Вимагали від нього знаку з неба, ставивши його на пробу. Зітхнув же він з усього свого духу та й каже: «Чого бо це поріддя домагається знаку? Істинно кажу вам, не дасться отому поріддю знаку». І, покинувши їх, знову сів у човен і поплив на той бік. Учні ж забули взяти хліба, мали з собою лиш один хліб у човні. І наказував їм, кажучи: «Глядіть, бережіться фарисейської закваски та закваски Іродової». І стали перемовлятися про те, що не мають хліба. Ісус, довідавшись про те, каже до них: «Чого перемовляєтесь про те, що хліба у вас немає? Невже ж іще не збагнули, не второпали? Невже ж іще у вас не чуле серце? Маючи очі не бачите, маючи вуха не чуєте, не пам'ятаєте, як я ламав п'ять хлібів на п'ять тисяч? Скільки ви повних кошиків із куснями зібрали? Дванадцять, кажуть йому. А коли я помножив сім хлібів на чотири тисячі, скільки ви повних кошиків із куснями зібрали? Сім, кажуть. І він сказав їм: то й ще не розумієте? Амінь. Євангеліє від Марка вісім, один, двадцять один. Друге помноження хлібів. Лукавий рід хочу, хоче знаку друге. Фарисейська садукейська закваска. Ісус сьогодні вдруге помножує для мене хліб.
Помножує, щоб я зрозумів, що немає для Бога нічого неможливого, а й більше. Ісус розділяє хліб не стільки, скільки треба, але забагато. І цим показуючи, що Він прагне дати людям з надлишком всього, що вони потребують. Теж і сьогодні Ісус чекає мене, щоб я прийшов до Нього. Він хоче дати, що я потребую. Плюс набагато більше. І це вже від мене залежить. В жодному разі я не повинен домагатися знаку від Ісуса. Мої молитви за здоров'я людей я повинен здійснювати, але не перевіряти по десять разів, чи подіяло. Моя справа помолитися, а далі Дух Святий буде діяти, бо моя перевірка може зменшувати ту ласку, що Отець хоче мені дати. Я молюся, а Отець Дух Святий діє, і амінь. Кожна моя молитва є вислухана Отцем, і кожна є виконана. Але є питання, чи я це приймаю, чи хочу підтвердження чуда, знаку або чогось іншого. Я повинен стерегтися зла. Всякий блуд чи недовірство Богу мене не зближує до Бога, але навпаки, може віддаляти. Я повинен бути вірним Отцю, що на небі, довіряти Йому моє життя і довіряти Йому те, що я маю робити. Те, що Ісус сказав: ідіть і зробіть моїми усі народи. Моя справа – говорити про Ісуса добру новину і любов Отця, а також молитися за людей. А решту буде робити Отець, Син і Дух Святий. Ісус сьогодні мене переконує, що коли я ходитиму з Ним і в Ньому, в Нього віритиму, то Святий Дух діятиме сильно і все даватиме в надлишку, щоб я давав ближнім. Я приймаю рішення довіряти Ісусові, що Він і говорить правду. І це має бути мій стиль життя. Дух Святий благословляй мене таким життям, щоб по мені без слів було зрозуміло, що Ісус живе в серці моїм. Амінь. Богом благословеного ранку і дня. Амінь.